Вони тільки повернулися зі Сходу. На обличчі ще дорожня втома, в очах змішані емоції, чи то суму, чи то радості. Творча група драмтеатру впродовж тижня перебувала на Луганщині. Повезли тамтешнім мешканцям виставу «Нація». Емоції від поїздки у кожного свої. Зізнаються, подекуди був і страх, і хвилювання. Та коли побачили очі тих людей, які прагнуть спілкування та підтримки, усе минуло. Директор театру Ростислав Держипільський каже, побувавши у містах Луганщини, переконався, що театр не повинен стояти осторонь суспільно-політичних процесів, а навпаки, бути на передовій всіх подій.
Їхали ми зовсім з одними відчуттями, повернулися зовсім з іншими. Але є от відчуття того, що ми зробили якусь потрібну річ, і річ, яку сьогодні от ми повинні робити всі звідси, з Західної України.
Галина Баранкевич каже, глядачі реагували на «Націю» по-різному, але були й ті, чия свідомість після перегляду вистави таки змінилась.
Назавжди собі запам'ятаю, чому ви, ну, можливо, навіть якийсь такий докір маленький, чому ви тільки тепер привезли свою націю. Можливо, якби ви привезли свою націю хоча б рік тому, війни б не було взагалі.
Керівник театру Ростислав Держипільський разом із театральною трупою сподіваються, що поїздка на Луганщину була недаремною.
Люди, чоловіки, миріться. Ну не може бути так, що ви не годні договоритися один з одним. Гуцул з гуцулом договориться. Та ж у вас одна кров. Може, вас навіть одна мама родила. Миріться та й разом женіть цю нечисть, що присіла отут наші гори. Хіба ви не видите, як не втручають вас один на одного, як погибелі вашої хочуть вашими ж руками?
Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.